Газлайтинг – це один із найбільш руйнівних видів психологічного насильства, який починається непомітно. Легка маніпуляція, грубий коментар, брехня, яка видається за правду. І ось в якийсь момент людина, жертва маніпулятора, вже не розуміє, чи може вона вірити собі. Газлайтинг змушує сумніватися у вашому сприйнятті реальності. І ось як це відбувається. По-перше, завдяки знеціненню. Ти все вигадуєш, тобі здалося, так не було насправді. Спотворення фактів. Він запевняє вас, що те, що ви пам'ятаєте, ніколи не відбувалося. Також це проекція, коли газлайтер починає звинувачувати вас в тому, що характерно для нього. Ти мною постійно маніпулюєш, так не можна. Ти жорстокий маніпулятор. Чому він це робить? Тому що газлайтер переконаний в тому, що він нікчемний і безпорадний, але визнати він це не може ні перед собою, ні перед іншими. Тому контроль допомагає йому сховатися від цієї внутрішньої нікчемності і захиститися. І за рахунок того, що поруч людина буде відчувати себе розгублено, безпорадньо, він може відчувати себе значуще і добре. Якщо ви відчуваєте, що ви починаєте втрачати контакти з реальністю, більше сумніваєтеся в тому, наскільки ви правильно зрозуміли чи запам'ятали ситуацію, це тривожний знак. Це привід замислитися. Почніть довіряти своїм почуттям та знайдіть підтримку у тих, кому ви довіряєте. Якщо ви хочете розібратися у цій темі глибше, підписуйтесь. Будемо разом розбиратися з тим, як протидіяти маніпуляторам та створювати здорові стосунки.